Добрый вечер, дорогие друзья! В киевском метро исчез гигантский барельеф Владимира Ленина. И, как ни странно, партия «Свобода» здесь ни при чем. Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером коварство и любовь депутата Ирины Фарион, новая книга о Викторе Януковиче и премьера от оригинальной группы «Сюрбенд» в нашей программе. В райцентре Ахтырка, что в Сумской области, восстановлен памятник Ленину. 15 февраля депутат Верховной Рады от «Свободы» Игорь Мирошниченко при помощи троса и грузовика сорвал вождя с постамента. И вот спустя почти месяц чудо! Ленин вернулся и блестит, как свежевыкрашенный. Лучше бы они дороги так же быстро ремонтировали. Коммунисты пытаются доказать, что Ленин жил, Ленин жив и будет жить в Ахтырке. Главное – верить. Ахтырский горком Компартии выносит благодарность каждому неравнодушному жителю города и Сумской области, а также коммунистам Черниговщины, которые внесли свой вклад в восстановление памятника. Повезло же жителям села какого-то, которые втюхали своего Ленина коммунистам из Ахтырки. Но иначе откуда он взялся так быстро? Разве что из киевского метро. Мы обнаружили пропажу на станции метро «Театральная» в Киеве. Там десятилетиями висела гигантская голова вождя мирового пролетариата. И вот на днях голова исчезла, а на всю стену теперь герои советского мультика про Простоквашино рекламируют молоко и сметану. Куда делась голова? Может быть, ее все-таки отправили в Ахтырку? Или там за ширмой в метро происходит покращение вождя? Скоро узнаем. А у нас в студии гроза всех украинских коммунистов и москалей, депутат Верховной Рады Ирина Фарион. Встречайте! Здравствуйте, пани Ирина.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Присаживайтесь.
Дякую.
Спасибо, что вы пришли.
Дякую вам за запрошення.
Ну, на всякий случай, у меня тут есть какие-то прилады. Сейчас я настрою.
Я думала, що ви чарочку з коньячком витягуєте, ви всього-навсього свічечку.
Не, надо что-то, знаете, чтоб темные силы ушли, чтобы вот это все, никакой дьявольщины не было.
Це гарно.
Вот.
Добре, це правильно.
Пока горит свеча, мы будем с вами
Краса.
Розмовляти. Вам перекладач не потрібен?
Між українською і білоруською мовою найменша лексична розбіжність. Вона становить всього-навсього 15%.
А коли я буду розмовляти російською?
Спробуємо, що з того вийде.
Ну,
Ну, ми ж не в парламенті з вами.
Да, слава богу. Я представляю, как там потеют коммунисты, когда вы выходите на трибуну.
Так. Я думаю, що за вашою традицією треба туди свічку принести і, мабуть, стане ліпше.
<laughs> Легче. Для каждого нового депутата Верховной Рады у нас есть короткая анкета. Я попрошу вас коротко отвечать на мои вопросы.
Так.
Сколько у вас квартир?
Одна.
Сколько квартир записано на пенсионеров, но которыми вы пользуетесь?
Та в мене одна єдина квартира, двокімнатна.
Сколько у вас сумочек Луи Виттон?
Я навіть не знаю, що це таке.
Сколько у вас в гардеробе сумочек марки Шанель?
Вперше чую. Це мене абсолютно не цікавить. Вона має бути містка і красива. Це не обов'язково брендова.
Где вы встречали Новый год?
Я не зустрічаю Нового року, він сам до мене приходить.
И в этом году он куда пришел?
Ну, прийшов у моє життя і поклав мені на плечі ще один рік, от я його й ношу.
То есть это секретная информация, где он пришел.
Так.
Понятно. Действительно, надо выводить депутатов свободы на чистую воду.
Ви вже майже це зробили.
Где вы прячете огнестрельное оружие?
Я стріляю словами, і то весь час, не ховаючи його.
А дедуси?
А дідусь мій також стріляв словом.
Да, ну хорошо, здорово. А на что же вы тогда обращаете внимание в своей жизни, если на одежду, на сумочки, на весь этот антураж не обращаете внимания?
Я згадую філософа Бальтазара, який казав, що всередині має бути завжди більше, ніж зовні.
Простите, пани Ирина, вы точно депутат Фарион?
Так, я точно депутат Фаріон.
Ну, я просто готовился к встрече с другой женщиной.
Ну, ви вам створили образ зовсім не того, що ви бачите перед собою.
Скажите, пожалуйста.
А ви просто вмієте користуватися ключиком, який відкриває серце, і все, так?
Да.
Де ваш ключик?
Ну.
Ви мене питали, де моя зброя. Я питаю, де ваш ключик?
Только свечка, да, против темных сил. И слово, вот мой ключик. Ваша зброя слово, а у меня слово ключик.
Так.
Кстати, Фарион, это же какая-то не украинская фамилия, как она переводится?
Воно практично означає те, що ми з вами тут робимо. Інтриган.
Интриган или интриганка.
Ну, там нема суфіксу «к».
Вот в чем тайна-то, а?
Це означає інтриган.
<laughs> Почему я и чувствую, что что-то я потерялся в нашем разговоре.
Але це гуцульські говори.
Скажите, пожалуйста,
33 сторінка Шухевича, а в Грінченка якась 465 чи яка.
теперь это многое объясняет. Скажите, пожалуйста, пани...
Омен номен, кажуть латиняни, як назовеш, так і попливе.
Азаров...
Але, ні, ну ви ж розумієте, як творча людина, що інтрига рухає світом. Інтрига у взаєминах між чоловіком і жінкою, інтрига політична, інтрига бізнесова.
Это у вас хорошо получается. Скажите, пожалуйста, пани интриганка, зачем вы пристаете к этим несчастным коммунистам в Верховной Раде?
Боже борони, ну я маю до кого чіпатися, ну до комуністів же ж, я з тінями минулого не воюю. Вони сплодили закон Ківалова-Колесніченка. Відповідно до цього закону припис є забезпечте перекладача. Я ж чемна дівчинка. Забезпечте, ви ж ухвалили в мародерський спосіб закон. Утілюйте його.
Ну это же игра.
Ні, це не гра, це принципи.
Все же понимают, что вы...
Ні, ну припиніть, що значить це гра? Це моє життя. Ви можете собі уявити, що ваш народ втратив назавжди вашу мову? Я не думаю, що ви оцінюєте позицію Лукашенка позитивно з того, що це ж горе.
Белорусы практически утратили язык, да. Но в Украине немножко другая ситуация. Здесь несколько миллионов, ну, там до 10 миллионов русскоговорящих, русских. Что с ними делать?
Це є немало, але це зовсім не означає, що етнічні українці мають прийняти мову людей, які прийшли на наші терени, зовсім не з мирними цілями і метою. Перша окупація України відбулася з боку Московії у 1658 році за часів Івана Виговського, коли були перші російські залоги. Галичина, про яку ви слушно згадували, вперше почула російську мову у 1914 році, коли була Перша світова війна. Знаєте, як кажуть галичани, ми дуже любимо перших москалів. А чому ми їх любимо? Бо вони прийшли і пішли. Вони програли Першу світову війну, але ми ненавидимо других, тому що це була окупація 1933 року. Вони залишили забагажовані тюрми трупами. І 1,5 мільйони галичан поїхали до білих ведмедів. Історія кричить про правду. Історія кричить про те, що народ має пом'янути їх і має більше не допускати цього.
Но вам не тяжело жить вот с такими железобетонными принципами?
Я щаслива, я не просто живу, я літаю.
А ваш муж не выдержал.
Це він не цього не видержав. Чи в мене з моїм колишнім чоловіком фантастичні взаємини. Він, до речі, завжди був заворожений системою моїх принципів і поглядів. Ви не уявляєте, як він вболівав на виборах.
Но все-таки, возвращаясь к москалям, вот сейчас, не на донецких, когда вы смотрите, а на москалей нынешних, что вы чувствуете? Вот встречаете русского.
В якому сенсі? Ну, зустрічаю, кажу до нього: добрий день. Як вам живеться на моїй землі? Ви приймаєте мою мову, мою культуру, мою конституцію? Ви вмієте любити мою землю?
То есть так коварно подходите, да, осторожно.
Ви вмієте? Ви вмієте? Ви вмієте любити мою землю? Якщо ви не вмієте її любити, без любові нічого не народжується. Пощо ви тут сидите? Так.
У вас будет в Киеве презентация книги.
Так, буде презентація.
Что это за книга?
Книга «Мовна норма». Двокрапка. Знищення, пошук, віднова. Ну, доволі дивна назва, правда? Знищення, пошук, віднова. Як вона прийшла в моє життя? Ну, зовсім не з любові. Виявляється, що можна книжки народжувати і не з любові. Дітей, Боже борони. Все почалося з того, що я стала депутатом Львівської обласної ради і опинилася в дивному мовному середовищі, абсолютно глобального, жахливого порушення мовної норми. І я вирішила, що я не маю права тим людям вказувати, що треба говорити так, а не по-іншому. Я маю за обов'язок, як професіонал, показати, чому так. Ну, мова нас визволить.
То есть, если я прочитаю вашу книгу, мне будет легче освоить украинский.
Знаєте, як ви її можете читати? Є одна така здатність людини, яку не має тваринка. Дивовижна здатність сміятися, тішитися, радіти. Ну, що тварина весь час в такій агресії перебуває? Вона не має цієї здатності. Тому на полях є величезна кількість лінгвістичних анекдотів.
Рисунки.
Так.
Угу.
І є таких два хлопчики. Один хлопчик, який усміхається, це означає, що тут буде філологічний анекдот. А другий хлопчик, який насупив брови, це означає, що тут іде якась філософська сентенція на зразок, чия мова, того й влада, або не пиво диво, а слово диво, і так далі. Тобто можна читати і таким способом. Я з величезним задоволенням дарую вам її, пане Павло.
Да. Спасибо вам большое. Спасибо. Я обязательно прочту и все эти филологические анекдоты. У нас в студии была сегодня депутат Верховной Рады от партии «Свободы», необычная Ирина Фарион, которая пришла к нам с любовью, а не с ненавистью.
Особливо філологічні анекдоти.
Спасибо вам большое, Ирина.
Дякую вам.
И я хочу вас поздравить с выходом книги и подарить эти цветы, видите, в каких патриотических тонах.
Дякую. О Боже, яка краса. Дякую.
Спасибо вам большое.
Дуже приємно було спілкуватися з вами.
Удачи вам и успехов.
Дякую.
Виктора Януковича пугают со всех сторон. Пятиминутку ненависти устроил ведущий телеканала «Россия» Дмитрий Киселев. Нагнал страху на украинцев.
Экономика Украины деградирует. В армии ни одного боеспособного батальона, ни одной эскадрильи. Газовая труба ржавеет, а скоро и вообще останется пустой.
Мама дорогая, ну что же он раньше-то молчал, не предупредил нас? Апокалипсис в Украине, успеть бы на поезд. Украине капец, но еще страшнее Януковичу.
Дела у него дрянь. Украинцы уезжают на заработки за границу. Кстати, из России от украинских гастарбайтеров в страну приходит больше валюты, чем из Евросоюза.
Интересно, а сколько денег перечислял гастарбайтер Дмитрий Киселев, когда работал здесь лет 5 на канале у Пинчука? И что стало с его конюшней под Киевом? Забрал ли он лошадок с собой в Москву или оставил умирать с голоду здесь, в голодающей Украине?
Забираем «Оскар» у труппы Кировоградского театра и по просьбе читателей Фейсбука отправляем его в Москву, на Шаболовку, Дмитрию Киселеву. Бедный, бедный Виктор Федорович, все его пугают, а он благороднейший человек. По крайней мере, это чувство возникает, если прочитать новую книгу Владимира Чередниченко «Виктор Янукович». Книжка вышла в издательстве «Фолио» и поступила уже в продажу. В книге есть 47 историй, 250 страниц и 6 иллюстраций с изображением Януковича. Тираж 1500 экземпляров. Итак, несколько фрагментов из этой книги в нашей рубрике «Достоевский». Охота на волков. Когда в один из самых живописных районов Донеччины приходит золотая осень, а с ней и сезон охоты, местные жители знают, не где-нибудь в кабинетах, а прямо здесь, в степи или на опушке самого большого в этих краях шайтанского леса, можно будет увидеть Виктора Федоровича Януковича, статного, энергичного человека в камуфляжной форме, с ружьем в руках. Оставив свой джип у домика лесника, деловито он обходит окрестности, словно интересуется, что же нового произошло в этом уголке природы за время его отсутствия. Иногда один, но чаще в сопровождении нескольких егерей или охотников он выходит на лесные поляны, прислушивается к шорохам, птичьим голосам, а когда выпадет снег, внимательно рассматривает звериные следы, словно читает по ним вечную книгу леса. Именно в это время можно охотиться на волка, самого опасного для селян зверя. И дальше идет описание сцены охоты. Охотники замирают, волки проносятся мимо, но Виктор Федорович метким выстрелом убивает опасного зверя и, довольный, возвращается домой. И снова дорога. Фары автомобиля высвечивали ровную трассу, на которую мягко опускались снежинки. В разрыве между тучами блеснули, словно волчьи глаза, две далекие звездочки. Слушая спокойную музыку, звучащую в салоне, Виктор Федорович уже мысленно переключался на день завтрашний, планируя его до мелочей. Диктор передавал прогноз погоды на ближайшие сутки, затем песня на слова Марины Цветаевой. Виктор Федорович невольно прислушался к голосу певицы. «Было дружбой, стало службой, Бог с тобою, брат мой волк, подыхает наша дружба, я тебе не дар, а долг». Вот как бывает, подумалось Януковичу, вроде бы хищный зверь, а видишь ли, песни о нем слагают. Все не так просто. Дорога на Донецк, которой, как казалось в этот вечер, не будет конца, велась серой лентой среди прекрасных заснеженных полей. Читаем и рыдаем. Это была новая книга о Викторе Януковиче в нашей рубрике «Достоевский».
Узнав, наконец, всю правду про Виктора Федоровича, мы поняли, как были несправедливы к нему. Президент сейчас вновь стал активно работать, часто ездит из Межигорья в центр Киева, и люди волнуются, сколько времени им придется простоять в пробках, пока едет кортеж Януковича. Но наши люди уже не злятся, они рады помочь президенту и готовы подарить ему все свое свободное время. Это же на благо Украины. Наша традиционная рубрика «Хроники покращення».
Подаруй президенту одну хвилину. За час приїзду кортежу президента в Тисняву, відповідно до народних підрахунків, потрапляють в середньому 20 тисяч автомобілів за добу. Це автівки, автобуси, тролейбуси. В середньому це 50 тисяч громадян лише за одну добу. За місяць це 1,5 мільйони, а за рік 18 мільйонів людей. Усі вони перебувають в корці в середньому 30 хвилин. Якщо попросити кожного подарувати президенту хоча б одну хвилину простою в Тисняві, це виходить 50 тисяч хвилин або 2083 дні додатково кожного дня для роботи нашого президента. Подаруй одну хвилину президенту. Президент підписує по 4 укази і 3 розпорядження щодня, проводить десятки зустрічей. Він бере участь в телетрансляції «Діалог з народом», що триває кілька годин поспіль. Тепер він зможе підписувати на сотні указів більше. А якщо зупиняти під час руху президентського кортежу ще й метро, кількість тих, хто зможе подарувати президенту одну хвилину, зросте на сотні тисяч. Пам'ятайте, подаровані вами хвилини президент використає на вирішення питань боротьби з бідністю, корупцією та успішно проведе Евробаскет 2015. Подаруй одну хвилину президенту. У нього залишилося зовсім мало часу.
В мире глянца и гламура вот-вот появится островок серьезной научно-популярной журналистики, причем на украинском языке. В конце марта в киосках вы увидите первый номер журнала National Geographic Украина. И это журнал не об отдыхе в Турции, где все включено. О том, чем новый журнал удивит своих читателей, спросим у главного редактора Ольги Вальчишин. Встречайте. Здравствуйте, Ольга. Рад вас видеть.
Здравствуйте.
Видите, сразу какое-то электричество между нами пробежало.
Да.
Когда выйдет первый номер украинской версии National Geographic?
25 березня. Будемо сподіватися, що він з'явиться вже в усіх кіосках, а офіційна презентація буде в перших днях квітня.
Ну, журнал сейчас в типографии, его печатают. У нас есть только обложка первого выпуска.
Угу.
Чем вы нас удивите в первом номере?
На обкладинці буде така досить контроверсійна тема – це відродження зниклих видів. Тобто зараз науковці дебатують на рахунок того, чи варто відроджувати види, які зникли, наприклад, мамонти. Ми можемо зараз уже це робити, наука може це робити, можна взяти їх ДНК і спробувати їх відновити. Але чи варто зараз займатися відродженням вже Видів, які зникли давно, чи варто все-таки зосередитись так, на консервації того, що ми ще маємо.
Сохранять то, что есть еще. Да?
Це зараз така дискусія.
Украинская версия — это будет перепечатка в переводе американской версии журнала или будет много там и сколько там будет оригинальных материалов об Украине?
В усіх виданнях National Geographic іноземними мовами баланс американських матеріалів і місцевих десь в межах 70 на 30. Тобто місцевих матеріалів може бути 10%, 20 чи 30, в залежності від того, як ринок налаштований в цих країнах. Ми зараз бачимо величезний інтерес саме до українських матеріалів, і ми, в принципі, сподіваємося, що з часом ми вийдемо десь на 20-30% місцевого контенту. І у нас є цілий відділ в Вашингтоні, який відслідковує, власне, місцеві матеріали, як вони готуються, на якому рівні вони готуються. Це наші такі контролери і партнери. Ми будемо працювати для українського читача, тобто я гарантую, що не буде таких тем, про які всі вже знають, чули.
А неужели такие остались? Темы, о которых мы не знаем здесь, в Украине. Неужели остались какие-то места, куда не ступала нога человека?
Є ще, наприклад, Полісся, куди взагалі ніхто ніколи не їздив і не їздить. Є Центральна Україна. І, ну, також є багато цікавих речей. Ну, дуже часто National Geographic сприймається як журнал про туризм, але насправді цей журнал зовсім не пише про туризм. Це скоріше журнал про науку, про дику природу і про якісь цікаві культурні феномени. Так? Ну і, власне, такого у нас в Україні досить багато.
Я поздравляю вас с выходом первого номера. У нас в студии была Ольга Вальчишин, главный редактор National Geographic Ukraine. Желаю вам много читателей, подписчиков и интересных материалов и тем. Сегодня у нас в гостях необычная группа «Сюр Бенд», солист Сергей Радзецкий. Почему бенд понятно, почему сюр непонятно музыку?
Но мы пытаемся такое нововведение разрабатывать в терминологии сюрреалистический театрализованный рок с элементами театрализации. Не знаю, насколько сегодня это в таком маленьком пространстве и в маленьком составе получится отобразить. Но на всех наших концертах, фестивалях это полный рок-театр.
Но вы уже заинтриговали. Что вы сегодня исполните нам?
Рок-перформанс от группы «Сюрбенд» будет называться «Безхмарне небо».
Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо. Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо. Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо, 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 безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо. Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо. Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо. Безхмарне небо наближається до нас безхмарне небо.
Ден юдо, кан юдо, маперон юдо, хіротон юдо, санкартон юдо, хейтоку, хейтоку, хейгано, кохрито, манібето, харитоні, гамето, цигоріка, цигоріка, ционі, ционі, цеоторбицуні, нагабецуні, ямоно, комоне, мусико, сомисикуне, надзяо, сонокікі, цоні, осокієн. Ден юдо, кан юдо, маперон юдо, хіротон юдо, санкартон юдо, хейтоку, хейтоку, хейгано, кохрито, манібето, харитоні, гамето, цигоріка, цигоріка, ционі, ционі, цеоторбицуні, нагабецуні, ямоно, комоне, мусико, сомисикуне, надзяо, сонокікі, цоні, осокієн.
Безхмарне небо наближається до нас, наближається до нас безхмарне небо.
Группа Сюрбенд устроила нам здесь необычный фантастический музыкальный спектакль. Безхмарно небо надвигается на Украину, в то время как вся Европа засыпана снегом. Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Все будет хорошо. Увидимся завтра. Пока.